Зараз ми їдемо в магазин для багатих людей, там, де що їдять багаті. От зараз ми з вами подивимося. Поїдемо і подивимося. Але у мене не дуже гарне віконце. І поїдемо спочатку помиємо мою машину. Добре? Вперед. Можливо, я знімаю такі, знаєте, відео примітивні, але те, що для мене звичайне, можливо, для інших людей буде цікаво. Я так розумію. О, нас налагодили трошки. Буде все нормально. Завжди треба думати, якщо ти стоїш в точці А, хтось стоїть в точці Б, і йому дуже цікаво те, що ти зробиш. Хоч це звичайне життя, звичайне. Оце сьогоднішній мій день. Покажу, з чим я живу. Це ж мій щоденник, такий онлайн щоденник. І ви знаєте, я люблю дивитись такі різні речі, але я не бачу нових блогерів, ви розумієте, не бачу. Хочеться щось таке новеньке. Я думаю, а чому б не я? Може і я, у мене теж є що розказати людям. Нехай буде так. Так що поїдемо, помиємо мою машину і потім поїдемо далі по справах. Сьогодні у нас в Аризоні 37 градусів спека. На вечір обіцяють монсун. Дощ. Як правило, він йде 10 хвилин, 10-15 максимум хвилин. Але це такий сильний дощ. Ви розумієте, що... О, я забула мікрофон. Ну, добре, побачимо, що там у нас виходить. І розумієте, що настільки суха земля, що ця вода, вона не впитується. І воно виходить так, що вся ця вода, вона швиденько йде, стікає в низини. Ну, затоплює деякі помешкання. І якщо навіть у нас є знаки такі, що написано обережно, за такий затоп. І це дуже-дуже недобре, тому що якщо ти не розумієш, ти не бачиш, вода може досягати і по пояс. Звичайно, в машині, так якщо ти їдеш, то це не дуже, то ти не знаєш, що там каміння, не каміння, навіть якщо це по коліна. Не хочеться так стати. Я один раз потрапила в таку ситуацію, було ох, як неприємно.
Ну нічого. Так що зараз, якщо дощ, я зупиняюсь на паркінгу і все, мені не потрібно таких от різних неприємностей. Скільки коштує помити машину? Десь 8 чи 11 доларів коштує помити машину, але у мене автоматично я плачу в місяць 30 доларів і мию її стільки разів, скільки захочу. Якщо я хочу пропилососити її, помити всередині, то це все пилососиться, це все безкоштовне. Тобто я можу декілька разів на день мити. Ну, скільки я хочу, стільки я можу мити машину. То це дуже зручно. Ну, звичайно, 30 доларів – це гроші, але здається, от Аризона, тут що тут може пачкатись в машині? Але тут дуже багато пилюки, і після кожного маленького там дощику чи що, машина виглядає не дуже гарно. І нічого не видно. Так що поїдемо, помиємо машину і потім далі. Мій чоловік Тім, він сміється з мене. Він завжди каже, скільки можна? Я купляла кросовки собі, то я здавала їх, мабуть, <laughs> 4 рази різні. Ну, не подобається, не підходять. Я знову здаю, знову замовляю, знову здаю, знову замовляю. Але це нормально. Тут все нормально. Немає ніяких проблем. Так, під'їжджаємо до цієї мийки. Містер Car Wash називається. Це не реклама, я просто вам говорю. Так, заїжджаємо. Мені подобається тут те, що на віконце такий штрих-код приклеюють. І тобі не потрібно нікого. Ти під'їжджаєш, автоматично воно відкривається. Бачите, побачите зараз. Під'їжджаю. І все, ми заїжджаємо. Немає ніяких проблем. Швиденько. Тут така жарище, я ж кажу вам, спекотливо сьогодні. І не дуже багато людей, що радує. Так. Мені завжди подобається їхати всередину. Воно таке, так наче в якійсь казці чи що, таке враження. Ну, цікаво. Я так тільки сижу, знаєш, я в доміку. Ось так. Ми гарненькі. Я думаю, що там щось прилипло. Пташечка дала знак. Я сподіваюся, що вимиють гарно. Може, і залишиться. Пташечка так чимало знак дала. О, гарно вимили, дуже добре. Це буквально декілька хвилин. І все.
Так, все. Бачите, як швидко. Забула свій мікрофон, можливо, вам не чути, але я сподіваюся, що буде чути. Зараз швиденько поїду, відправлю свій конвертик з рахунком, щоб не просрочити оплату. І все буде нормально. Так, поїхали. Оце, бачите, тут різні кактуси є, такі є величезні, здоровезні. То якщо це такий кактус, немає ручок, йому немає 100 років, а цьому вже більше 100 років, бачите, які ручки в нього. Тому що ці ручки починають рости, коли кактусу більше, ніж 100 років. Я люблю Тусон. Це спокійне місце. В нашій ерії тут немає багато трафіку. Ну, вранці, можливо, там на фрівеї, але я так рано не їду. Я працюю всього 2 рази на тиждень 6 годин. Це такі трошки кишенькові гроші. Через рік я вже йду на пенсію, я не дочекаюсь. І так як колись солдат, який чекав дембелю, закреслював в календарику дні, так і я в подумках закреслюю ці дні, щоб скоріше піти на пенсію. У мене подруга, вона каже, не думай про це, не спіши, тому що той, хто дуже хоче, той того не дочекається. Ось бачиш, як ти захочеш, багато хто йде на пенсію і вмирають. Я кажу, мені все одно, але я все одно чекаю. Інколи так важко. Вранці встаєш, і що я помітила? Дуже важко вставати тоді, коли ти знаєш, що тобі треба йти на роботу. Коли не треба, ти встаєш нормально, робиш вдень вдома все, що захочеш. Зовсім інший настрій. Чому так? Я завжди дивуюсь, чому так? Оце у нас пошта.
Теж немає людей всередині, дуже добре, але я не виходжу з машини, я зразу ж відправлю тут. По-перше, жарко, по-друге, я збережу час. Відправили. Перший пункт зроблено. Їдемо в UPS відправити мою коробку. Я сподіваюся, що вам буде цікаво, тому що мені було б цікаво. Це зовсім інший штат. Я подивилась, не дуже багато блогерів, хто живе в Аризоні. І дуже хотілося б, щоб ви затримались на моєму каналі, друзі. Я тільки но відкрила свій канал. І скажу чесно, що це трошки важкувато. У мене всього декілька підписників. Так що я вас просто попрошу підписатися на мій канал, підтримати україномовний контент і поставте лайк, напишіть коментар, що ви хочете подивитися, що вам цікаво. Я обов'язково, може, якісь питання у вас є, я обов'язково зніму відео, розкажу, що потрібно. І це взагалі дуже цікаво, знаєте як? Оце новий блогер, новий канал. І поступово дивитися розвиток цього каналу. Як кожне відео буде, я сподіваюся, кожне відео буде все краще і краще. Ви будете рости разом зі мною. І, можливо, в кожного є що розказати. І, можливо, і я розкажу вам те, що вам потрібно, що вам цікаво. І якщо хоч одній людині буде цікаво моє відео, і воно допоможе в чомусь, якась інформація чи ще щось, то я буду дуже рада. Так що ось таке. В Аризоні я живу з 2007 року, і мені подобається, в принципі, але дуже не подобається спека. Ну, це таке діло, нічого не зробиш. Але спека не дуже довго, декілька місяців, ну, десь приблизно з кінця травня, з середини травня і по вересень включно. Тепло. У нас так, якраз коли Хеллоуін приходить, то це вже починається трошки прохолодніше. Але ви знаєте, коли люди звикли до жари, до спеки, То якщо зовсім трошечки похолодає, тут всі одягають куртки, чоботи і так далі. І утепляються дуже-дуже по максимуму. Так цікаво дивитися. Хоч ви знаєте, я приїжджала коли в Україну, це ще було до війни, це був останній мій приїзд в Україну. І я була в вересні, здається, початок вересня, не було ще холодно. Але для мене було холодно. Я дуже мерзла. Думаю, що ж це таке? Нормальна погода, а я мерзла, тому що вже тіло звикло до цієї спеки. І воно абсолютно по-іншому сприймало цю всю спеку. Оце такі от зупиночки, що ми тільки що приїхали. Це зупиночка для автобуса. Якщо чесно признатися, автобусом я ніколи не користувалася. От треба буде якось користуватися. Взагалі, тут, в Америці, я кажу про Америку, я кажу про свій штат і про Тусон. В автобусах їздять безхатьки, дуже мало забезпечені люди, як тут кажуть, low class, тобто такі не дуже благополучні, скажімо. Тому що в Америці машина – це ноги. Якщо ти не маєш машини, ти не заробиш гроші. Автобуси не розвинені так, як в великих містах, там Нью-Йорк, Чикаго і так далі. Ні, тут такого нема. Тут є якісь деякі маршрути, і, наприклад, якщо ти на автобусі будеш пересуватися, то тобі треба буде декілька годин, а на машині ти проїдеш за 15. Тому я пам'ятаю, як в моїй ситуації, перше, що я зробила, я рік, у мене не було ні кредиту, нічого, я рік пропрацювала, дуже-дуже економила, назбирала 4 тисячі, але це було майже 25 років назад. І купила машину за кеш і їздила на ній 5 років, вона мені приносила багато грошей. Так що це отак от виходить. Тут навіть людина, яка з головою, не має грошей, вона збере якісь там 4 тисячі, 5 і купить машину для того, щоб заробляти більше. Ой, як мені подобаються ці гори, подивіться, яка краса. Я так намагаюся зробити краще. Звернула увагу, тут немає трави, тут усюди це гравій і немає ніякої трави. Під кожне деревце, оце, яке ви бачите, підведені такі трубочки з водою, як воно називається по-нашому, забула.
Крутиться в голові, забуваю слова. Так, і оце йде полив таким чином. Кактуси ні, ніхто їх не поливає, звичайно, пальми люди поливають, це їхні, якщо це біля будинків. І дуже-дуже, якщо їх оце сухе листя зрізають, то є у людей такі спеціальні обладнання, такі спеціальні, вони так як обіз'яни, як мавпочки, лізуть на ті високі пальми і зрізають їх. Це дуже коштує дорого. Щось там чимало взагалі. Ну, в таку жару я так ось поприбирати на front yard і чи на backyard і, на задньому дворі чи на передньому, то це так, 200 доларів, 150 за раз треба заплатити той, хто не хоче робити сам. То воно не дуже тут добре, але що ти? Нічого не зробиш, це життя. От ми повинні давати роботу для інших людей теж. Переважно на таких роботах це ніша мексиканців. Вони працюють на цих, прибирають всі ці майданчики. Ну, взагалі, а попробуй не прибери, то буде штрафують кожен день. Зразу штрафують 25 доларів, і кожен день ти платиш так само. Так що люди тут намагаються дуже гарно дивитися за своїми ділянками, щоб не було штрафів ніяких. Під'їжджаємо до нашого магазину для багатих людей. Побачимо, що ж вони купляють і що їдять. Ну що, любі друзі, ми в магазині для багатих. Так, що у нас тут? Квіти. Ну, так, 10 доларів, 7, 15 троянди. Що у нас тут? 3,99 полуниця, непогана ціна. Органік, полуниця, велика коробка 8, 99, мала 5. Це теж по 5, по 9. Blueberry. Малина 2 по 7 або 1 по 7. Ну, такі ж саме ціни скажу. Так, що тут у нас? 4 долари ось така маленька. Персики 3,99. Це пів кілограма. Авокадо 2 за 4. Угу. Що тут у нас? О, виноград. Такий миленький-миленький. Попробую, скуштую.
2,19 пів кілограма. Ця коробка 7 доларів. Так, тут у нас всі салати йдуть. Що з салатами у нас? Це де зелененькі такі етикетки, то це значить органічно. Ну, це магазин там, де все органіка. В основному все органіка. Що у нас тут? Один цей pineapple, ананас коштує 4 долари. Ну, а ви знаєте, як вибирати ананаси, чи які вони? Спілі чи ні? Ось тут треба видірнути цю штучку. Якщо видергується, значить спіле. Ну тут, бачите, ці спілі хороші. У мене чомусь алергія від цих ананасів, не знаю. Я якось не дуже їх вживаю. О, ось тут яблука. 4 долари, 2,49. 2,49. В принципі, така ж сама ціна. Бачите, як і в інших магазинах. Коробочка ківі, маленька коробочка ківі, 6 доларів. Це Organic Sweet Potatoes. 3 долари. Тут все organic, воно дорожче значно. На пів ціни дорожче. О, оце я люблю цей відділ. Тут ручної роботи мило. Яке воно запашне. О, якби я могла вам передати це мило. Який аромат? Це мигдаль з молоком, лаванда, есенції, не знаю, що це, coconut, coconut, кокоси. О, так пахне гарно. Скільки ж воно коштує, не знаю. Це теж якесь хороше. А ось тут подивіться, цікаво, мені подобається. Це теж якесь. І все гарне, гарне. О, а це от симпатичне. Жасмін, жасмінові. О, так. А це дивіться, авокадо. Це знаєте що? Це в ванну кидати. Кидаєш в ванну, і це буде такі бульбашки. О, це цікаво. Це моя дочка дуже любить такі. Обов'язково її куплю. На Christmas і вишлю. О, дивіться, тут теж. І це ж вони натуральні. Оце теж. О, це вже красота.
А дивіться, тут мило це. Це ріжуть спеціальними такими ножиками з такою насадкою, і воно тоді гарненько так. Ну, не, я не можу, оце таке розовеньке, воно о, так пахне трояндами. Навіть не знаю, як я собі вибрати. О, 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 впало. Ну. Це якось не дуже пахне. Який він цікаво. Дивіться, що тут робиться. Oh my God. Це синеньке гарне. Це blueberry лаванда. Ну, це теж непогано. Скільки ж воно коштує? Не знаю. Але я хочу купити хоч одне. Це от таке, це, мабуть, більш дороге. Тут його більше. Ну, а що ж мені купити? Я, мабуть, куплю ось це от blueberry лаванда. І оце от. Ні-ні, не це. А яке ж я там знайшла була? Почекайте. Я знайшла була оце. Це з трояндою. Ах, таке смачне, так пахне гарно. Дуже гарно пахне. Бачите, яке воно. Я, мабуть, візьму один пакетик такого. Тут от пакетики. Так. Один пакетик такого. І другий пакетик я візьму. Це blueberry. Отак. Треба себе трошки побалувати, правда? В дорогому магазині. Так от візьму. Все. М'ясо, бачите, Organic Chicken Ground. Це фарш 8 доларів, там щось 200 грам. Це теж кури, кури, кури. Тут вам і кролики будуть, і все, що завгодно. А це кулінарія. В кулінарії теж досить таки непогано все. Але я вам скажу, що ціни, звичайно, кусаються. 7,49 pound. О, боже мой, ці всі ковбаски. Все дуже-дуже дорого. Це свинина, яловичина. Ну, так я скажу вам задоволення. Можна значно дешевше купити. Я хочу показати яйця. Оце 12 штук 5 доларів. Це low price. І тут 18 штук 9 доларів. Ну, це такі кури там, де вони гуляють самі по собі, і там ціле діло. Це що ці багаті, якщо ще вони і заможні, о, вони сходять з розуму, вони вважають, що будуть жити 200 років, якщо в них є гроші, якщо вони купляють все органічне. Я не розумію таких людей, мені аж смішно. Мені здається, в такому віці за 60 можна вже їсти все, що завгодно.
Так, зараз саме мій цікавий і улюблений відділ показую. Та-дам! Тортики. Це, мабуть, чизкейки. А ні, це звичайні тортики. Бачите, а там вони можна потім написати щось, якесь побажання. Ціна на такий тортик 39 доларів. На маленький 30, а такий кусочок 3,75. Ось вам. Гарно жити не дозволяється всім. Що тут? Оце дуже хороші, мені подобаються еклери по 3 долари. Тут всі тартери, тортики маленькі 19 доларів, оці ці симпатичні по 6 доларів. Я спеціально показую вам з цінами. Цей 25 доларів. Тартар, такі тортики по 30. Маленькі ці тістечка по 2,25 на один зуб. Так. Ну, ось такі суші. По 11, по 12 доларів. Це кулінарія. Салати. По 9 доларів, по 10, по 7 ціни. Тут на сендвічі м'ясо і всі соління, маринади і так далі. Це все навіть по 11 доларів, бачите, по 12 доларів. Набираєш сам собі в коробочку і ось тобі буде. Тут також всі м'ясо, супи різні. Ось тут теж кулінарія. Люди набирають собі, їдуть додому і їдять. Так само по 12 доларів за 100 грам. Чи за скільки це? Ну, давайте подивимося краще. За пів кілограма 12 доларів. Ось. Так. Ми ще не сходили в вина, але якось вони мене не дуже цікавлять. То я тут, може, з вашого дозволу не піду. Пам'ятаєте, ми були в Костко і там були круасани. Здоровенна коробка 5 чи 6 доларів. Тут ось стільки круасанчиків і коштує 7,49. Тут всі pastry так само, але воно все дорого, друзі. Ось такі тістечка. Ось, не знаю, ціни немає. 2,75, щось таке. Так що, друзі, заробляємо гроші для того, щоб жити краще. Щоб підписуватись на мій канал, підтримати Блогера, підтримати україномовний контент. І, будь ласка, ставте лайки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити. Я буду рада вам відповісти. Всього вам найкращого, друзі, до зустрічі!